Із вирію вертались журавлі. Ось видно рідний край, вже Україна. Та що ж це трапилось із нею? Де сади? Немає їхнього родинного гнізда. Все зруйнувала, знищила війна. Побачили солдати журавлів, насипали їм їжі. Пригощайтесь, вилагодіть гніздечко тут собі. Не бійтеся, і з нами зоставайтесь.
Під мою вуаль там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах.